Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі, браття, сестри, християни, всіх вітаю із Божим днем. Сьогодні маємо вже четвер, бо кожен день то є Божий день. І з днем пам'яті святої великомучениці Варвари, яка вірувала в Святу Трійцю, так само, як ми сповідуємо, віримо, і постраждала за свою віру, через що вона і великомучениця церквою шанується сьогодні. Дзвони в храмі нашому Свято-Михайлівському дзвонять, і люди збираються на службу Божу, на святу літургію. Священник вже зараз теж облачиться, зробить проскомидію, літургія, буде поминання ще. О, і всіх хай люблячий Бог Отець, Син, Дух Святий благословить, хай Свята Тройця захистить. За молитвами святої великомучениці Варвари будьте всі Богом бережені. І тримаймося Господа, попри всі обставини в житті. Не здаваймось, бо ми не маємо права здатися. Маємо йти до мети. Ніхто нам не обіцяв, що наше життя буде спокійне і безтурботне. Казав Ісус: «Мене гнали і вас гнатимуть. Моє слово держали, ваше держатимуть». Тому тримайтеся і тримайтеся і держіться Господа, і хай Бог буде з вами. Ось староста закінчив дзвонити, треба йти на службу. З Богом! Слава Ісусу Христу!